Вітаю всіх на каналі. Нещодавно передивився інтерв'ю, яке дав народний депутат за сумісництвом московський піп Артем Дмитрук. І що цікаво він сказав, давайте разом передивимося і зробимо нескладні висновки.
Церковь, вера наша православная, 2000 лет испытывает гонения. Поэтому и это мы пройдем. Поэтому я призываю всех верующих, православных, которые посмотрят наш эфир, смотрят наш эфир, продолжайте ходить в храмы, продолжайте молиться, продолжайте верить, поддерживайте своих священнослужителей, монахов, защищайте свои храмы, слушайте своих духовных отцов, и все будет хорошо. Мы обязательно победим.
Отлично. Очень хорошо вы сказали. Мне понравилось, замечательно.
Ну, дійсно отлично, якщо знати, що наступного дня Артем перетне в незаконний спосіб кордон України, і далі слід його зникає. Таким чином виходить, що він не хоче відстоювати свою віру, захищати свою церкву, але підбурює вірян УПЦ Московського патріархату. Мені здається, що ця людина або вовк в овечій шкурі, або навіть козел. Я зараз не ображаю Артема, козел – це цілком біблійське визначення. Кому цікаво, дивіться самі, кого Ісус називав козлами. Далі давайте ще трохи подивимося це чудове інтерв'ю Артема і або спростуємо разом, або підтвердимо це моє припущення. Дивимось.
У меня сейчас работает одна охранная фирма на коммерческой основе, за которую я плачу деньги. А также у меня параллельно работала охранная фирма полиция, полиция охраны. Вот. Но мы знаем, что полиция охраны – это державная охрана. Сегодня поступил последний приказ полиции охраны в Одессе снять охрану с моей жены и моих детей. Сегодня утром это произошло. Если мне не разрешили взять охрану до этого, еще недели 3 назад, то с моей супруги сняли сегодня утром. То есть никого из моих близких, ни бабушку там, они не могут охранять. То есть получили прямой запрет от власти, чтобы меня не охранять. То есть в то время, когда я написал уже не одно заявление, предоставил огромное количество фактов и доказательств, когда огромное количество людей медийно, в социальных сетях, публично призывают к моему убийству, к расправе со мной, ищут, как ко мне прийти. Я видел переписки, скриншоты, которые говорят о том, что собирается группа людей, чтобы прийти ко мне домой, так скажем, хайпануть на мне, выломать мне двери, с автоматами ворваться ко мне домой, унизить меня. Ну вот, как мы видим, последние праворадикалы обожают изнасиловать. Это их одно из фетишей таких. Ну, они все, наверное, геи в 99% случаев, вот если они постоянно об этом трубят и рассказывают, да. То есть идея была такая: ворваться ко мне домой, изнасиловать меня, там, изнасиловать моих близких, все это снять на видео, вот, и стать героями. Вот, поскольку эти праворадикалы получили сигнал о том, что за эти действия они чуть ли не получат героя Украины.
Все інтерв'ю він каже якусь брехню та несенітницю. Я не розумію, як ти звинувачуєш державну владу в організації зґвалтування, як ти можеш звертатися до державної влади за державною охороною. І кожне слово його брехня. І мені навіть цікаво, ти бабушку з собою забрав, Артем, или ти її залишив на поругання укронацистам? Ну, дуже цікаво просто. Можливо, ви вже зараз визначились, хто є Артем. Вовк в овечій шкурі чи козел? Або, можливо, у вас є інша думка. Напишіть, будь ласка, в коменті. А я зараз хочу залишити розмову про цю людину, бо він не вартий ніякої уваги. Він навряд чи повернеться в Україну, а якщо повернеться, то повернеться на лаву підсудних. Але цю тему хочу продовжити і показати вам дійсно двох козлів. Я думаю, більшість людей зі мною погодиться, що це саме козли, і тут немає ніякого сумніву. З одного боку, це патріарх Кирил Російської православної церкви, з іншої – пропагандист Кисельов. Обидва вони лякають світ, що перетворять його у ядерний попіл. І по всім критеріям біблійським, які казав Ісус, це є два козла. Але, що цікаво, УПЦ Московського патріархату продовжує його згадувати в своїх молитвах кожного разу. Я зараз надам підтвердження через інтерв'ю, яке дав один із попів УПЦ Московського патріархату.
Ну, для мене якось все-таки незрозуміло, чому з 22-го року, коли з вашою церквою патріархом являється той упир московський, ви все-таки поминаєте його і все-таки не хочете вийти. Невже війна не дає можливості не поставити, невже
Ну, от бачите, ви маніпулюєте.
До речі, досі згадують
війна не дає поставити крапку над...
Ви маніпулюєте, от бачите.
Невже не дає, що не дає поставити крапку в цьому питанні?
патріарха Кирила, досі згадують, скажіть, будь ласка, під час богослужінь чи ні?
Ось ні. От я перед вами сижу людина, яка за богослужінням не поминає патріарха Кирила. А митрополит Онуфрій поминає за богослужінням патріарха Кирила не як головного, а як одного серед інших.
Митрополит Онуфрій поминає за богослужінням?
Так само, як і ваш на даний час очільник теж поминає.
Я розумію, не поминає. Ми прийняли соборне рішення про те, що патріарха Кирила, так званого патріарха Кирила, не поминає.
Ну добре, тоді як патріарх Варфоломій.
Священник ПЦУ питає священника УПЦ: ви поминаєте Кирила в своїх молитвах? Він каже: ні. Але потім каже: да, поминаємо, але ми ставимо його не на перше місце, а серед інших. Наскільки я розумію, вони зобов'язані згадувати про інших патріархів, які належать до їхньої церкви, щоб під кожного разу підтверджувати єдність цієї церкви. Натомість священнослужителі ПЦУ кажуть, що вони відмовились від споміну Того патріарху. Він як навіть називає його якось там істотою і всіми іншими словами негарними, але він молодець, це є позиція. Як в Україні від 6 до 8 мільйонів вірян УПЦ Московського патріархату ходять до цієї церкви і їм проводить службу священнослужитель, який підтримує якісь зв'язки з РПЦ. Я вважаю, що можна якісь зібрання робити в церкві і публічно просити, щоб священнослужитель УПЦ Московського патріархату, Московський патріархат ми обираємо, УПЦ хай буде, да? Публічно відмовлялися від єдності з РПЦ і засуджували діяльність цієї церкви, яка благословляє війну, через яку постраждало дуже багато людей, в тому числі вірян з УПЦ Московського патріархату. І це було би правильно, це було б свідомо, і якось треба поважати себе, ми ж не самогубці. Мені є таке бажання звернутися до вірян УПЦ Московського патріархату. Від церкви вас ніхто не забирає, вона як стояла, так і буде стояти. Ви будете приходити до тої церкви, на тому ж місці будуть висіти ваші іконки. Молитися, як і раніше. Але просто запитайте у свого священнослужителя, як він відноситься до РПЦ, як він відноситься до війни, як він відноситься до Російської Федерації. І цього буде достатньо. Якщо він розділяє ваші думки, то пусть він проводить служіння. Якщо ні, то ви запросите іншого священнослужителя. Все, нічого не треба захищати, все для вас зроблено. І насолоджуйтесь життям, і вірте у Бога, але не вірте козлам. Напишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Не бійтеся, пишіть.